Маєте унікальну можливість побачити, чим саме займаються наші козаки. Це вже, скажімо так, фінальна стадія загального процесу, комплексного. Він починається з отримання бойового завдання, з оцінки обстановки, усвідомлення всіх моментів, аспектів і дуже детального планування. Значить, відбуваються паралельні процеси, коли люди, які відповідають за підготовку операції, там, побудову маршрутів і так далі, не будемо зараз вникати в певні всі деталі і тонкощі. Тобто це йде паралельний процес, паралельний процес йде фізична підготовка самих Б П Л А до роботи. Зараз ми бачимо якби фінальний етап. Дуже часто ми отримуємо команду завдати певного дзеркального удару після певних уражень саме Російської Федерації по нашим територіям. Тобто, наприклад, відбуваються масштабні атаки на підприємства наші там, енергетичні, на е, там, газове підприємства і так далі. Певні регіони там залишаються цілі без світла. Після того ми отримуємо команду там, зробити симетричний дзеркальний удар по тій стороні. Але е, скажу вам відверто, що е, ми насправді не очікуємо таких команд. Ми постійно займаємося аналітикою, займаємося плануванням, і у нас завжди є по декілька задумів, які ми поступово з нарощуванням виробництва наших засобів, ми їх отримуємо все більше і більше, і ці задуми ми реалізовуємо також в більшому об'ємі. Кожного ранку я відкриваю новини, і вони настільки радують мою душу і піднімають мені настрій, що і ці новини кожного дня, слава Богу, крок за кроком, завод за заводом, підприємство В П К за підприємство В П К, ми будемо їх знищувати до тих пір, поки вони не залишать наші території.
Виглядає, ну, дуже потужно. Наші дрони, сучасні технології. Хтось може побачити, подумає: блін, клас, я теж хотів би е, доєднатися, теж хотів би приймати участь, брати участь в чому, в чомусь подібному.
Наші двері відкриті для кожного і для кожної, хто хоче долучитися до лав першого окремого центру безпілотних систем. Чесно вам скажу, для тих, хто ще десь вагається, для тих, хто ще не надумав долучитися до лав Сил оборони України, я чесно вам кажу, ви Ніколи не пожалієте, якщо зробите свій вибір, заповните анкету і долучитеся до лав саме нашого підрозділу. У вас буде просто крутіша, унікальніша можливість е, наносити нашому противнику прямо в його серце ураження кожний день, кожну ніч і кожний час доби. І незалежності від того, що от зараз іде сніг, чи вчора був дощ, а післязавтра буде сонечко, ми будемо їх палити, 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 доки ми їх не знищимо повністю.